Абрамов Роман Вікторович народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, загинув тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого. Солдат тридцятої окремої механізованої бригади, призваний за мобілізацією. Загинув у бою за стратегічно важливу висоту на кордоні України, Савур-Могила, що на Донеччині. Біля Романа розірвався ракетний снаряд. Залишилась дружина та двоє синів, одного і трьох років.
Папа на небі, он. Перш он. Он, папа, на небі.
Трирічний Данилко нині старший чоловік у родині. У селянському господарстві кінь, корова, коза і чимало птиці. Все це раніше допомагав обходити його батько. Тепер хлопчина по-дорослому перераховує, яку саме роботу допомагає виконувати мамі і бабусі.
Є кулечки, я казав, їдь талічку, он він песета. Я мазуру мию, мама пилісосу селись. Я сама тила і полуку пилісосу телись.
Любити і цінувати маму Данилка навчив саме тато. Свого чоловіка Тетяна Абрамова згадує турботливим, добрим і щирим. Каже, що сімейний затишок і порозуміння він цінував понад усе.
Він такий був чоловік, що йому я могла довірити дітей як жінці. Він дуже гарно за ними дивився. І покормить, і передіне. Ну, як ми зустрічалися, він такі романтичні вечерю мені робив, зустрічав з роботи, квіти дарував, особливо частіше домашні, там польові волошки, домашні квіти купував, мені дарував. Там, коли ми місяць вже зустрічалися, він приготував мені такі деруни в виді сердечок.
Він мене навчав поважати маму, вітати з святами і не скривдити ні словом, ні, ні своїм поганим вчинком. Ну так.
Зять прийшов у нашу сім'ю, слава Богу, непогана дитина. Ми з ним зладили швидко, тому що тьощі треба допомагати, що він що не візьме, молодець. Він не так, тяп-ляп як-небудь. Він акуратненько все, поки не зробить до кінця, він такий був, що треба зробити, а потім їсти. Отака була, дозватися, Ромочка, давай пішли, ще в спину, давайте ще оце доробимо. Добра дитина була.
Гортаючи фотоальбом, мама Наталія Вікторівна пригадує, що син з дитинства вирізнявся задумливістю, посидючістю та старанністю в навчанні. Серед численних фото добірка похвальних листів та грамот Романа.
Дуже любив читати, вірші писав. Практично всі предмети дуже йому легко давалися.
Береже вона і лист сина з армії з віршем, присвяченим саме їй.
Здравствуй, мама, пишу тобі з армії. Рідна мама ти моя. Знову спати не можу я, лежу і думаю про тебе, коли приїдеш ти до мене. Хочу я тобі сказати і два слова написати, як погано тут без тебе. Скучив я вже безмежно, руки твої цілував би і нестримно працював би. Тільки ти не забувай, я люблю тебе, ти знай. Сподіваюсь, що тобі сподобається. Це він мені писав з армії.
Він взагалі, він дуже, ну, по життю він дуже розсудливий і розумний був. Він якось наперед все відчував, людей відчував, події відчував.
В людях він трошки щось не так, і вже він розчарувався. Я все дуже хвилювалася, як він буде, тому що в світі багато, ну, неправди, якоїсь такої і брехні. З цим він, ну, не міг якось змиритися.
Був для мене завжди авторитетом, тому що старший брат, у мене якась і повага була до нього, і, скажімо так, він давав мені завжди приклад. І в футбол, і в баскетбол, і в шахмати, і в більярд ми з ним грали разом.
І бадмінтон.
Бадмінтон, ну, в різні види спорту він мене навчав.
Дружина розповідає, що загиблий Роман Абрамов напружену політичну ситуацію в державі переживав дуже болісно. Отримавши повістку виклик до військкомату, він, попри статус батька двох маленьких дітей, зголосився йти до лав Збройних сил. Саме заради своїх синів.
Каже, Тань, я сидіти вдома не буду, тому що мені треба вас захищати. Я кажу, Ром, може не треба, в нас двоє діток маленьких. Він каже, як я потім буду хлопцям в очі дивитися, коли вони виростуть і спитають, папа, а коли були такі заворухи, коли почалась війна, де ти був вдома? Він каже, я буду там.
Ми так його проважали, він каже, якщо не, якщо не я, то хто? У мене два сини, я піду. Не захотів уникнути служби в армії. Не міг він так.
Незадовго до загибелі Роман Абрамов приходив додому у відпустку. На домашньому відео зустріч сім'ї і попри світанкову годину дітки чекали тата.
Тяжкі умови були. Він вже, він взагалі не жалівся, але вже за п'ять місяців, вже шостий місяць пішов. Він вже не витримав, каже, Тань, наскільки, каже, важко психологічно, морально, каже, я, каже, наскільки вже втомився бути голодним і, ну, і спати де попало, в цих польових умовах, каже, дуже тяжко. Каже, я вже дуже хочу додому, бо дуже втомився.
Я почув, як дітки плачуть, ну, знаєте, погодки, вони маленькі, не так легко з ними, але він як почув, каже, да, я розумію, що тобі важко, але, каже, не зоглядишся ти. Він завжди казав, що ми, ми разом, ну, а тут він сказав, не зоглядишся ти, як вони в тебе виростуть. І я якось, ну, вже почала відчувати, що, що не все так закінчиться, як планувалося, як хотілося. Він думав, що дасть Бог осінню вернеться. Він мене, чесно кажучи, до всього цього підготовив, тому що в неділю двадцять сьомого числа ми говорили, в понеділок наш, в шість ранку наша остання була розмова. І ну, він казав, як сильно любить нас, як любить мене, дітей, як сумує за нами. І він сказав, Таня, ну він вже знав, що вони туди їдуть. І він сказав, Таня, я, каже, не знаю, каже, як складеться, але не дай Бог, що зі мною. Каже, я тебе дуже прошу, будь сильною, щоб в тебе були сили, здоров'я виростити наших синів і поставити на ноги.
Мені кажеться, от ось він должен десь з'явитися. От, от, от таке в мене ощущення. Я думаю, що може, може дякувати Богу, може якраз, якраз з'явиться чудо, що може десь він ще живий. Я росла сиротою з п'яти років. І моя дочка, теж батько помер, вже вісімнадцять років немає. І треба, щоб ще їхнього батька забрали, мого зятя. Дуже обідно, боляче, я з цим не можу змиритись. Мені кажеться, що є Бог на світі, і він його душу приведе до нас, що він десь живий. А може він де контужений, а може він взагалі без пам'яті, а може він де на ліченні. Їх же розкидали кругом, хто його знає, може якраз дасть Бог. Казав батюшка, правили, чого як почали свічки засвітити, ну як покойника відправити батюшка, і свічки тухли. Так вони з того не сьо й потухли. Тільки запалили, раз потух, вже видно, душа десь жива. Ви вірите, я вірю в чудо, що є Бог на світі, і він його десь держить.
У Бердичеві на будинку, де жив і ріс Роман Абрамов, встановлять пам'ятну дошку. Сусіди та друзі напередодні взялися впорядковувати подвір'я.
Він заслужив це.
Пам'ятна дошка, щоб бачили діти, яка в нас добра дитина в під'їзді жила. Дуже доброю дитиною, дуже добра дитина. Таких дітей зараз мало.
Я папі Михаїлку їздила. Я можу телестрочки. Він хай точки.
Да?
Папа на небі, он.
Да.
Перш он. Он, папа, на небі.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Абрамов Роман Вікторович народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, загинув тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого. Солдат тридцятої окремої механізованої бригади, призваний за мобілізацією. Загинув у бою за стратегічно важливу висоту на кордоні України, Савур-Могила, що на Донеччині. Біля Романа розірвався ракетний снаряд. Залишилась дружина та двоє синів.
Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь? В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.